Щоб мене машина не збила. <laughs> То не стекло. О, дивіться. Баранів ведуть. Хто зна скільки времени, 3 часа, і нам дають обід. Раз, два, три, чотири місця. Ну, нас поки що двоє. Це у нас Рамзеса третього. Типа. Так, всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми їдемо на зйомки. Нас запросили з батьком, як настоящих звёзд. Позвонили і сказали нам: звіздуйте на зйомки. Ось я на гоубасі. Звичайно, завжди, як правило, за нами присилають <laughs> Мерседес С-класу, ну, в хужому В-класу. Ну, сьогодні ми їдемо гоубасом. Їдемо гоубасом у Луксор. Щас вечір, їдемо в Луксор. Квиток стоїть 380 фунтів до Луксора. Дальше побачите. Так, ну що, я трошки захрип, болею, зима вже в нас, перший день зими. Ну що, привезли нас в отакий отель. Ось я вам його показую. Називається Святий Джозеф. Ну, я подивився, в нього ціна тут десь за номер коштує 1500 фунтів. Нам сказали, що номера будуть на двох чоловік, на трьох і на чотирьох. Так, трошки вам покажу нічний Луксор. Значить, розкажу вам свою поїздку, як сюди добирався. Значить, виїхали ми гоубасом. Виїхали у 17:30, у 22:30 ми сюди приїхали. Значить, 5 часов сюди їзди. Ну, отак ми починаємо. По наших планах нам должны спочатку дати, як звёздам, поспати десь приблизно до 5 ранку, а потім уже будемо йти зніматися. Ну, може, на якусь локацію повезуть. Коротше, покажу вам. Так, ну що, пішли в цей готель. Подивимося, покажу вам, де наш робочий готель. Сейчас можна відео? Сейчас покажу вам ресепшн. Дивіться, сидить парень на ресепшені, три звіздочки. Three stars, yes?
Sorry, <laughs> no photo here.
No photo. Окей. Я мой. І отак, дивіться, отакий ресепшн. А я йду в свій номер. Мій номер. Мій номер.
514. Да. І ось номер. Зараз вам покажу. Так. Туалет. Ну, туалет, умивальник і ванна. Так, ідемо далі. Так, холодильник. Дивимося міні-бар. А, міні-бара немає. Жаль. Ну нічого, зате є чайник. Ну, чаю теж немає. Так, мусорка. Значить, раз, два, три, чотири місця. Ну, нас поки що двоє. Тут є телевізор, дзеркало, ще одне дзеркало, фен, є фен. Тільки непонятно, що він не в туалеті. Так, є кондиціонер. Так, отак виглядить і є даже балкон. Покажу вам вид з балкона. Вид на отель. О, дивіться, на німецький готель вид. Ну, щоб знали, що ви в слабенькому, а дивитесь на німецький крутий готель. Так, сейчас вам покажу. Мені сказали, тут є на самому верху, типа, щоб подивитися з висоти. На ночной Луксор. Вон, подивіться. Вулички. І он, дивіться, Ніл. А ото світиться, ну, коротше, якісь піраміди. Чи гробниці там. Ну, коротше, як ми були прошлий раз у ЛУКСОРІ, ми на тій стороні жили. Ось подивіться, можете відео подивитися, ми там рибачимо, на бананову ферму ходимо. Ну, а тут, бачите, вже ніч. Нас заселили вночі. Зараз уже 1 година ночі, а нам сказали, що вставати ми будемо у 4:30 утра. Так що через, грубо говоря, 3 години нам уже вставати. Отака тут висота, дивіться. І отака ночью краса. Зараз, якщо в мене вийде, я приблизу. Ні, не виходить. Тут, бачите, тут даже є якийсь басейн. Дивіться. Ну, все закрито, все виключено. Така тут є тераска в цьому отелі. Святий Джозеф. Є ліфт. Дивіться, зараз поїдемо на нульовий поверх. А це тераса. Їхав ліфт. Хоч би мені не застрять. Ну, у мене, якщо що, телефон є. Так, я думаю, 0.
Поїхали. Так, вийшов я із свого номера. Возьму водички, піду. Дивіться, час ночі, Луксор пустий. Да, Луксор видно, що йому далеко до туристів. Тут туристів небагато буває. Бачите, сейчас в ЛУКСОРІ час, дивіться, маршрутки пусті вже їдуть. Піду куплю водички. Тут ще впереді навпроти нас круті отелі. Ну, я вам це показував на своєму балконі. Отакий трафік у час ночі в ЛУКСОРІ. Дивіться, тут в ЛУКСОРІ дуже багато таксі на конях. І тут вони ось, дивіться, конячок. Я дивлюся, перевзувають, чи що вони їм роблять. Ну, коротше, таксі на конях. Ось дивіться. Коняка. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля, horse. Дивіться. Horse. Таксі horse. 50 фунтів. Таксі horse. Ля. بكرة إن شاء الله. Так, дивіться. Таксі. А я йду по воду. Бо завтра 4:30 тут усе буде закрито. Я думаю, вони тут не круглі сутки працюють. Магазинчики. Мені так здається. Старші наші браття отелі. Так, іду по воду. Привезли нас на зйомки. Ось, щоб ви бачили в ЛУКСОРІ шари. Дивіться, 6 годин ранку. Щоб мене машина не збила. <laughs> 6 годин ранку. Якраз повне небо шарів. Стоїть, мені сказали, 40 доларів. Приблизно там 20-25 чоловік. Китайці, як правило. І отак вони літають. Он, подивіться, якщо вам видно. Сейчас попробую приблизить.
Один шар, представляєте, не може взлетіти. І човгає, човгає, човгає. Прямо по землі човгає. Ото, напевно, людям страшно. Ну, злітає вже. Дивіться, як гарно зустрічать світ на такому шарі. Ну, кому не страшно. Хто не сцикло. Огородина в людей, дивіться, люди он сапають на вгородах уже. Не пойму, що сапають. Зараз вам покажу трошки. Дивіться. Люди сапають чийсь огород. Тільки що вони, інтересно, сапають. Не пойму, не пойму, не пойму. Дивіться, яка краса. Якби тільки хоч не впав на голову. Дивіться, як гарно, а як інтересно, вони друг об друга вдаряються чи ні? Не пойму. О, дивіться. Баранів ведуть. Так, ну добре, пішли на роботу. У нас сьогодні робота в храмі Рамзеса III. Мертве місто. Так, нас поселили опять в такому отельчику. Нам тут сказали передіватися, готуватися до зйомки. Бачите, над головами китайці літають. І отак ми усі сидимо, ждемо. Так, ну і саме головне в нашій роботі — це буфет. Ось уже очередь із наших колег собралась. Ідемо в буфет. З такого місця починаються наші зйомки. Це у нас Рамзеса III, типа склеп. Типа, знаєте, як у Леніна, як він називається. Після смерті йому построїли. І отак воно виглядає. Зараз вам покажу наші зйомки. Так, покажу вам, що це за місце.
Дивіться, переводьте. Ну, я скажу, що це храм Рамзеса III. Після його смерті построїли цей храм. Типа як склеп. І тут у нас сьогодні проходять зйомки. Так, трошки вам розкажу про наші зйомки. Нас знімається 20 чоловік в групі. Будемо зніматися тут. Що я вам ще не говорив? Приїхали ми у 12:30 вчора ночі, поселили нас в отель. У 5 годин нас забрали з отеля. Всім привезли сюди. І у 10 аж почали зйомки. Дальше, по возможності, вам покажу, розкажу. А, ще хочу вам сказати про цей. Тут ідуть постійно розкопки. Вони кожен рік щось знаходять нове. І говорять, що тільки цього храму вони розкопали тільки 40%. Тобто, хочуть єгиптяни сказати, що ви приїжджаєте в цей музей в цьому році і приїжджайте через 5 років. І тут буде все додаватися і додаватися. Я вам покажу там, де далі йдуть розкопки. Ось подивіться, отак йдуть зараз сучасні розкопки. Он хлопці з болгарками і з усією апаратурою. Ось говорять, отут був раніше старий-старий колодязь. І через пару років вони його, ну ви поняли, відкопають. Так само вони якісь камні всі підряд б'ють. Я не знаю, що вони в цих камнях шукають. Навірно, ще якісь надписи. Ще щось цікаве. Отак вони його ось, бачите, під. Отак ідуть сучасні Лара Крофт. Коротше, вони сучасні Лари Крофт. Ну, ви зрозуміли. А це наша зйомочна програма. Так, ось ще знайшов нові розкопки. Дивіться, як дівчата. Це вони, мабуть, археологи. Дивіться, як гарно. Дівчата камні шліфують. А? Дивіться, як гарно, бачите? Вона клеєм, бачите? Лучі. Дивіться, як тут гарно.
Так, ось дивіться, як у нас проходять зйомки.
Розкопки.
Там оператори чи актери.
Good.
Good, good, good. Ти актер?
Where are you from?
Україна.
Oh, good.
Good. Сейчас будуть іти.
Якийсь актер біжить. Местный, блядь, Джекі Чан. Вот так проходять съемки. Так, ну що, прийшло время обіду. Не пройшло і хто зна скільки времени, 3 часа, і нам дають обід. Ми не дуже щасливі такому обіду. Ми, якщо чесно, любимо курицю з рисом. Ну, що маємо, те маємо. Так, помідори, які я вам не раджу їсти. Так, три таких тахіни. І раз, два, три, чотири. Чотири лепешки з курицею. І оце все. Те, що нам дали на обід. Значить, час 3:30, нам осталося ще, ну, через 4 години у нас уже фіртіш. Кінець. Закончились наші зйомки. Пользуюсь случаєм, ось подивіться, який трафік. Зараз 4 години вечора. Дивіться, коні, о боже, і запчасті, і встречка, і не встречка. Подивіться, яка в Луксорі трафік. Так, ну добре, зараз підемо вам покажемо місний овочний ринок. Дивіться, в Луксорі є желізна дорога. У нас в Хургаді такого немає. Дива дивного. Може, колись у нас вийде поїздити на їхньому потязі. Тільки ми не придумаємо куди. Так, значить, дивіться, християнські церкви. Так. Переходимо желізну дорогу. Не сказав, що дуже безпечно. <laughs> Страшнувато. І я бачив, поїзда швидко їздять. Ну, типа електрички. Провода якісь ось. Ну добре, пішли. Місцевий ринок називається сук. Ну, сук — це просто ринок по їхньому. А це типа місного дахара. Ось дивіться, продають місцевий фільфіль. Продають, дивіться, мариновані овочі. І фільфіль. Пішли. Так, все, поїхали. Дивіться, яка гарна зелень. Hello, Садик, hello. Так, дивіться. Тут таке освітлення гарне. Так, огірочки. Нічого такого. Помідор по 8. Картошка. Горох. Горох, горох. Надо огірок спитати почем. Да, я спитаю. Садик, بكام? 20 фунтів огірок. Ну, поки що ціни такі, як у нас. Помідор ось парень перебирає. Так, ну зелень я навіть не буду питати по чому. Вона по 2,50 пучок. Дивіться, які гарні жовті, білі. بكام? بكام? خمستاشر 15. Ну, в нас так само. Так, ідемо далі. Що тут у нас ще такого цікавого є? Білі кабачки. Перець у нас отакий 45. 45 у нас перець, тут не знаю. Картошка 10. По чому мандарин? 20 фунтів. А часник? 70? 1 кіло.
1 kilo.
Часник дуже важко нам узнати, не ходовий продукт.
40, 40.
40, ух ти, а я десь у нас питав, було щось типа سبعين. Так, 20 фунтів у нас. Огірок 15, вже знайшли дешевший огірок, ну правда він трошки гірший. Так, от ходить вже остання гуава в цьому сезоні в нас. Так, ух ти, дивіться, які бебіки.
معلم.
Baby гранат. Так, клубника. Hello, my friend.
عليكم السلام.
بكام strawberry?
فراولة فراولة.
فراولة.
كيلو ولا 1 كيلو؟
1 kilo.
Okay, my friend.
بكام، بكام؟ فلوس، فلوس.
100, my friend.
100.
لك انت ب 70.
Та سبعين, ти що, 60 фунтів. Ось дивіться, як жінка носить капусту наверху. Так. Speak Arabic. Так, гуава така. Ну, вона вже дохленька. Так, ну яблука питати не буду. Я знаю, що яблука тут не ростуть.
Turkish?
На, لا, لا, Turkish. Так, картошка. Кукуруза таке теж у нас є. Ага, появився редиска. Ну, а так, в принципі, все те, що в нас. Правда, нема таких маленьких гранатів. Не знаю, які вони на смак, ну маленькі. Так, клубника 50. Дині 20 фунтів. 20 фунтів диня. 20 фунтів мандарина. Так, пішли сюди далі. Ну, поки що я вам скажу, що ціни плюс-мінус, як і в нас. Дешевше тільки лимони. Ну, вже можна 15 фунтів переплатити. Горох. بكام? 35. Солодкий, ні? Да, та він ото зараз не добрий. Фініки, я навіть не знаю цих цін на фініки. Ну, як у нас. Гуава, апельсин, хурма. Я такого не беру, не знаю. Дивіться, багато капусти. Багато капусти, дивіться. А. Так, апельсин. Так, горох. Турецький огірок. Так, пішли далі, подивимось. По 20 уже лимони. Картошка 10 фунтів. Так, ну все, тут кінець ринку. Так, значить, отак походили, показав я вам ринок Луксора. Як на мене, ціни плюс-мінус такі самі, як і в нас. Так, покажу вам трошки вулиці Луксора, бо дуже хочеться їсти. Так, дивіться, щось готують. Не пойму що. Зараз подивимося. Щось готовлять їсти. Що ви готуєте?
Hello.
Hello.
YouTube, YouTube.
Welcome. Oh, YouTube.
YouTube. Так, дивіться, жарять хлопці печонку. Дивіться, печонку. Liver, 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 liver. Liver. Готовлять. Ковбаска, он, дивіться, улибаються. Приїжджайте, хлопці гостеприємні. Так, ідемо далі. Дивіться, яка оживлена вулиця. Сигарети нам не треба. А ну давайте подивимося. Бачу, тут щось продають мучне. Булочки, пирожки, сухарики, ну, місцеві. Алло. Дивіться, вони тут прямо і печуть. Ага, булочки гарячі. Ну, не дуже солодке. Ага, тут мало пирожків. Я думав, тут будуть пирожки з фініками, але немає. Ні-ні, все, شكرا. Так, покажу ще downtown Луксора. Що тут продають? Дивіться, продають. Не пойму, що це таке. Що? Що це?
Не знаю. А може я підписую.
Знаки?
Да.
То есть.
На городі.
А, може, на вгороді підписують, чия ця, да?
Да.
А може, сорт, да?
Ну да, може.
Коротше, на вгород. Батько як спеціаліст у цих ділах каже, що це на вгород. А оце тоді. В дирках.
<laughs> Затрудняють.
А я думаю, це поїзда останавливають.
А ось дивися це, і бить же, мабуть, забивати.
Ну, якісь їхні інструменти, бачите? У нас такого немає. Щось тут магазин продається дерев'яне. Тут, кстати, дуже багато роблять отакої посуди. І вона тут дуже дешева. Давайте. بكام?
75. 75.
75 фунтів отакий глечик. Ну, я думав 10.
75.
Ну, <laughs> ладно, пішли далі.
Like refrigerator.
Добре, давайте ось подивимось, щось тут готують добре. Дивіться, як він по-мастерськи готує. Ага, фалафель, дивіться. Жаре фалафель, жаре отаку штуку. І так готує. Пішли далі. Тут, як завжди, може задавити машина. Якщо у вас нема запасної. Ось дивіться, як нагору подимають ліфтом. Скупилися, щоб не нести. Хопа, і підняли. Ну, ви зрозуміли. Так, ну тут лавка фруктова.
Так, тут ліпьошки. Там продають разну астеру, хімію. Так, ось знайшли якусь вуличну їжу. Я бачу, що піца. Так, треба перейти дорогу. Дається піца. Так, ось ціни, дивіться. Піца від 50 до 65. Шашлик 200. Шашлик від 200, 300, 150, 400. Ну і вище. Так. Бургери по 40. Хот-доги. Піца від 55. 50, 55, бачиш? Ну, отаке, коротше, все на грилі. Он шаурма готовиться. Тут можна піца. Там он готовлять курицю. Ну, вполне ще приличненьке таке заведення. Не страшно тут і поїсти. Так, ну закінчуються наші гастролі. Виїхали ми вчора в 17:35. Сьогодні виїжджаємо назад в 19:35. Пройшло трошки більше суток. Ще поїзд. Ще більше 5 годин добиратися, ну нічого. Я вже Люді сказав, жде мене із хлібом, соллю, з сальцем, з борщиком, із біленькою. Ну добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!